Вправа тридцять один. Знайдіть значення виразу, використовуючи властивості степенів. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас три в дев'ятій, що ділиться на вісімдесят один, що ділиться на двадцять сім. Усі ці числа, що діляться, це три в певній степені. Отже, записуємо, що це дорівнює. Отже, три в дев'ятій записуємо без змін, що ділиться. вісімдесят один можна записати як дев'ять, що множиться на дев'ять. дев'ять – це три в другій, тобто три в другій, що множиться на три в другій, або три у четвертій степені. Так, і поділити. двадцять сім, три помножити на три – це дев'ять, і ще раз на три, двадцять сім – це три у третій степені. І це дорівнює. При діленні ми показники віднімаємо. Я записувати не буду. Записуємо тоді одразу три в дев'ятій, що ділиться на три в четвертій, це три у степені дев'ять мінус чотири, це буде п'ята. Ну і поділити ще залишиться на три у третій степені. І це дорівнює. Знову віднімаємо показники, бо основи степені у нас однакові, то записуємо, що це буде три, п'ять мінус три – це два. три в другій – це три, що множиться на три, це дев'ять. Є? Переходимо до другого завдання. тисячу, що множиться на десять у сьомій, а в знаменнику десять, що множиться на сто в четвертій. Тут запишемо всі числа в вигляді десять у степені. тисяча – це десять, що множиться на десять, сто і ще раз на десять, тисяча. Тобто це десять у третій у чисельнику, що множиться, залишається десять у сьомій, що ділиться. У знаменнику у нас десять, що множиться. сто – це у нас десять, що множиться на десять, або десять у другій. Тобто ми можемо записати як десять у другій і ще до четвертої степені. І це дорівнює. Ну що ж, чисельнику вже можна порахувати десять у третій на десять у сьомій. Основа однакова, показники додаємо, це буде десять у десятій. Що ділиться? В знаменнику поки пишемо десять, що множиться. десять в степені два до четвертої степені, це буде десять в степені два помножити на чотири, це вісім. Так, і це дорівнює. В чисельнику залишаємо десять у десятій, а в знаменнику десять це десять у першій помножити на десять у восьмій, це десять в степені вісім плюс один, це десять у дев'ятій степені. І це дорівнює. Це буде тоді десять у степені при діленні віднімаємо. десять мінус дев'ять це один. десять у першій, це буде просто число десять. Так, в першій степені будь-яке число залишиться таким самим. Так, в третьому завданні нуль цілих двадцять п'ять сотих у сьомій, що множиться на чотири в сьомій. При множенні степенів до однакового степеня ми основи можемо перемножити. Тобто ми можемо записати, що це дорівнює. Запишемо як нуль цілих двадцять п'ять сотих, що множиться на чотири. Так, і все це до сьомої степені.
Отже, нуль цілих двадцять п'ять сотих помножити на чотири – це буде один. То ми записуємо, що це один у сьомій степені, а один у будь-якій степені буде один. Переходимо до останнього, до четвертого завдання, шістнадцять у четвертій на вісім у п'ятій. Всі числа запишемо як два в степені. шістнадцять, чотири, що множиться на чотири, або два в другій на два в другій, це два в четвертій степені. В чисельнику записуємо як два у четвертій степені, це буде шістнадцять. Залишиться ще підняти до, піднести до четвертого степеня. В знаменнику вісім це два в третій, два помножити на два і помножити на два. То ми записуємо як два в третій, що підноситься до п'ятого степеня, і це дорівнює. Ну що ж, при піднесенні степеня до степеня ми показники множимо, то у чисельнику одержимо два в степені чотири помножити на чотири – це шістнадцять, а в знаменнику два в степені три помножити на п'ять – це п'ятнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз при діленні степенів з однаковими основними показники віднімаємо, то це буде два в степені шістнадцять мінус п'ятнадцять, це буде один. А два в першій буде просто два. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, знайдіть значення виразу. Ми знайшли в першому завданні записуємо дев'ять, в другому завданні записуємо десять, в третьому завданні записуємо один і в четвертому завданні записуємо два. Ну що ж, ось таке завдання на використання властивостей степеня. На цьому вправу завершено.
Me, been so long, on been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.